Здравствуйте, дорогі друзі! Слава Україні! Слава нашим захисникам і захисницям! Давно у нас не виходили відео, зараз такий час, що було трохи не до цього. Але у нас вийшла нова колекція насіння помідор, перців і баклажан, тому сьогодні хочемо зробити обзор наших нових сортів. В минулому році замовникам не вистачило деяких сортів по причині великого попиту на них. Це популярний білоруський суперранній сорт Кроха, урожайні смачні сорти Красномордіна і Мадмазель Фур'є, смачні крупноплодні сорти Цукрова голова, Чорний Крим і Чорний ведмідь, минулорічний чемпіон саме солодких сортів Мрія Аліси, суперпопулярний сорт Сержант Пеппер, сорт із серії Зоряні війни, Повсталий зоряний винищувач. Ці всі сорти зараз є, насіння в достатній кількості, можна замовляти. Тепер про нові сорти. Їх в цьому році дуже багато. Перші дві новинки – сорти із серії Зоряні війни. Це Біфштекс Марші і Серце Марші. Якщо вибирати сорти за урожайністю, смаком плодів і їх красотою, цим сортам можна віддати перше місце за всіма показниками. Одні з найкращих наших новинок. Далі, до сорту Сержант Пеппер в цьому році додався сорт Сержант Пеппер Бронза. Якщо у сержанта Пеппер плоди серцевидні, то його бронзового брата плоди різної форми. Вони і округлі, і овальні, і серцевидні. А колір, як у сержанта Пеппера, тільки з бронзовим відливом. В минулому році в нас був прекрасний сорт Озарк Sunrise, тобто Озарк Схід. В цьому році до нього додався сорт Озарк Sunset, в перекладі Озарк Захід. Чудовий сорт біколор з рожево-фіолетовими солодкими плодами. Вдалося нам придбати насіння ще двох відмінних сортів родом із США – джаз і оранжевий джаз. Це теж сорти біколори з дуже великими плодами, які мають солодкий фруктовий смак. Дуже екзотичний оригінальний сорт каліфорнійський тюльпан. Червоно-жовті плоди у формі тюльпана, дуже солодкі. Це один із найсолодших сортів у колекції. Ще повинен сказати про чудову новинку сорт Росомаха. Сорт має плоди дивовижного забарвлення, яскраво-жовтого з фіолетовими смугами і зі смаком персика. Взагалі в цьому році багато новинок сортів біколорів, плоди яких мають два і більше кольорів. Всі вони смачні, солодкі, з великими плодами. Це сорти, що так і називаються мультиколір, основні кольори, а також яскравий самоцвіт, червоно-жовта кепка, післяобідня насолода.
Пурпурний Оуена. Ці всі сорти родом зі США, а також знаменитий сорт Пурпурне серце Рейнхарда з Німеччини, турецький Шен Фас Аха і багато інших. Про всі не розповісиш, так що поки просто дивіться на них, а інформацію знайдете на нашому сайті, ссылка на сайт під відео. Далі, в минулому році великим попитом користувались мінусінські помідори, тому в нас появилось багато новинок із мінусінських. Настільки багато, що ми в розділі високорослих зробили спеціальний підрозділ «Мінусінські помідори». В ньому 16 сортів. Всі мінусінські томати славляться великими смачними плодами, великим врожаєм і стійкостю до несприятливих погодних умов. Що у нас ще цікаво? Атомний виноград Бреда. Плоди невеликі, але хрустящі і дуже смачні, з фруктовим ароматом, і їх на кущі дуже багато. До сортів Кенігсберг і Золотий Кенігсберг додався сорт Кенігсберг серцеподібний з великими рожево-малиновими плодами. До оранжевої німецької полуниці в цьому році приєднались німецька полуниця рожева і німецька полуниця червона. Теж мають великі смачні плоди. Німецький сорт Фляшентоматен. Чудовий сорт з безліччю плодів у формі пляшки. Вони коктейльного типу і дуже смачні. В розділі жаростійких сортів до сортів Camel Gold і Camel Red, в перекладі Золотий верблюд і Червоний верблюд, в цьому році додався сорт Camel Pink, верблюд рожевий. Дуже врожайний сорт з більш крупними і більш смачними плодами. Також додався сорт Extreme, який легко витримує екстремальні температури. В серії турецькі помідори ми кілька сортів видалили з колекції, але з'явилась чудова новинка – сорт Зафар. Дуже урожайний сорт, але основна цінність його в тому, що він, на відміну від інших турецьких сортів, ранній. Його досить крупні плоди одні з перших попадуть до вас на стіл. Якщо ми згадали ранні, то треба сказати про нові суперранні сорти. Такі сорти, як Талісман і 42 дні, дали перші плоди навіть раніше знаменитої крохи. 6 сортів додавалось до нашої колекції гномів, і тепер ми маємо 31 гном. В їх числі сорт Самоцвіт Фрейзера, який став самим урожайним із всіх гномів в сезоні 22 року. В низькорослих з'явилось два чудові сорта з великими солодкими серцеподібними плодами – медово-цукровий і цукрове серце. І не можу не згадати ще про два низькорослі сорта серце Анни Марії з дуже великими плодами вагою пів кілограма і більше. І реліквія зі США – сорт Таксхорн, який має чи не найсолодші плоди в колекції. До того ж вони дуже гарні і великі вагою до пів кілограма.
Це далеко не всі нові сорти, про остальні інформацію дивіться на сайті. Що ще хочу сказати, не треба думати, що всі нові сорти кращі за старі. Старі сорти кожен рік проходять жорсткий відбір. Бо якщо б прийшло в цьому році 80 нових сортів, то 80 старих треба видалити з колекції. І залишаються самі достойні. Всього у нас зараз більше 300 сортів помідорів, з них більше 200 перевірених з минулих років. Так що радимо вибирати зі всіх сортів. Тепер про перці і баклажани. Серед них теж є новинки. В першу чергу скажу, ми дуже раді, що повернувся в колекцію сорт Маріша, який має плоди самою товстою стінкою до 1,5 см. Ми в позаминулому році його виключили з колекції, бо сорт почав виводитись. У минулому році нам не вдалося знайти оригінальний сорт, а в цьому році вдалося це зробити, так що Маріша знову з нами. Зараз ви бачите наші нові сорти солодкого перця. І в складі баклажан три чудових нових сорта. Це Бомбовоз, Віолета Лунга і Флоренція. В них плоди на любий смак. У бомбовоза багато плодів звичайної овальної форми. У Віолетти довгі плоди. І у сорта Флоренція великі плоди округлої форми. Ось такий обзор. Далі будемо більш детально знайомити вас з сортами. А на сьогодні все. Бажаю міцного здоров'я, а також усім українцям перемоги і миру. Зустрінемось в слідуючому відео.